Всім привіт! двадцять перше листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. З вами компанія Електромотор. І, друзі, роздивимося сьогодні інверторний генератор Weekender H дев'ятсот п'ятдесят i. Це серія, друзі, Х. Чому? Я обращаю вашу увагу на серію Х, тому що при заказі треба на це звертати увагу, тому що є така ж маркировочка, тільки другої серії. Ну, більш подробно розкажу в наступному відеоогляді при зрівнянні двох даних інверторів. Подивимося, що ми маємо. Показую от передню панельку. І, як бачимо, є щотчик мотогодин. Показує вольти, герци та моточаси. В комплектації ідуть провода для заряду акумуляторної батареї, свічний ключ з викруткою, керівництво з експлуатації і також гарантійний талончик. Тут гарненько розписано в гарантійному талоні, що на даний інверторний генератор гарантія два роки або ж п'ятсот мотогодин. Багато хто вже знає, як користуватися інверторними генераторами. Ну, все ж ми пробіжимо. Заливна горловина з клапаном. Пере-, є робоче положення, а також, коли не працює, перекриваємо клапан, щоб не було запахів горючого. І спокійно переміщаємо. Так, з цієї сторони ми бачимо підкачка палива. Також є рычаг перекриття воздушної заслонки для запуска. І тут Під ручкою ручного стартера є от відкриття палива. Тобто, щоб запустити, перекриваємо заслоночку, відкриваємо паливо і тут на передній панельці включаємо тумблерочок і запускаємо. Також в даній модельці, хоч вона і невеликої мощності, є економ режим. Тобто, якщо він працює у вас не на всю потужність, включили економ режим, економить паливо, да тихіш працює. Також ми бачимо виход на двісті двадцять розеточка, виход на дванадцять вольт та контрольні лампочки, які показують недостатньо мастила, перегруз, а також от зелененьке робоче положення. Також маємо заземлення. Таке от підключення дванадцять вольт. Отаку, друзі, модельку пропонуємо. Це копія Honda. Гарантією два роки або ж п'ятсот мотогодин. Друзі, всім гарних покупок да мирного неба. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей номер телефона. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми ж при можливості йдемо на зустріч по ціні. Так що, друзі, телефонуємо нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.